З вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика «Дибіл березня», шоста частина. І перед тим, як почати обговорювати з вами цю тему, я хочу відповісти на деякі запитання, які накопичилися за певний час, щоб мати з вами зворотній зв'язок. Шановні глядачі. Ось. Як і чого ви стали пасічником, якщо не секрет? Це не секрет. Розкажіть, як накачати меду з садків. От ви знаєте, у мене не було ринку збуту меду з садків. Ну, мого другана, от четверо дітей, і він із своїх корпусних, дві з 10-рамочників, дві крайні рамки, коли цвіли інтенсивно садки, він їх міняв на пусті. А потім він іменно ті дві рамки він скачував. Ну, виходило там з 30 вуликів там дві банки трьохлітрових, ну, меду цього садкового. Тільки питання в тому, чи вони гніздо під посів звільняли і мед на краї зсували, чи то з садків переносилось, я не знаю. Я не знаю, як накачати меду з садків, тому що вишня дає скільки там, 15 кг з гектара, груша там 20, ну, акація 300-500, ну, розумієте, липа 500 тонн. Ці садки, ну, бджол мало, ночі холодні, а садки цвітуть, ще й дають мало. Я не знаю, як з них накачати. Хоча були роки, от я за 26 років пам'ятаю, раза три от садки от реально давали. Ну, давали. Коли садки цвітуть і дать меду, <laughs> можна на них натягнути собі суш. От. Ще одне питання. Сітка германська о зборі прополіса. Обзор. Я не знаю, що це таке. Я не збирав ні разу. З сіткою. Не знаю. Розкажіть про ваш протироєвий метод. Там відео купа про цей протироєвий метод. Ну я в майбутньому ще розкажу. Я не пам'ятаю, де вони. А лазить. Не було в мене часу перелистувати свої відоси, щоб це повідомити вам. Діти, кіпіш. Ну. Шановні глядачі, із питаннями ми розібралися, я надіюсь. І тепер у нас наш номінант це Дибіл березня, шоста частина. Це YouTube канал Пасічник України за відео "Перше розширення 28 березня. В сім'ях по 3-4 рамки розплоду". Оце відео це просто аспірант, ну просто, як то кажуть по-російськи, превзошел сам себя, короче. Ну, от я от бачив, бачив, ну такого не бачив. От він каже, що в нього, він же все показує там. По-перше, оті ляпухи з медом чому не тронуті? Тому що насправді там не 6 рамок бджіл, там менше, там нема кому було їх просто брати, отой мед. Ну, їх мало, тих бджіл. Те, що він називає 4 рамки розплоду, ні, то не 4 рамки розплоду, то розплод на 4 рамках. І якби він ще, цей аспірант, який преподає бджільництво, вивчав біологію бджолиної сім'ї, то він би чудово розумів, що він там накоїв. І зараз я про це вам розкажу. Оце рамка, гніздо. Оце сидить, наприклад, клуб. Отут матка. І матка сіє лише в обігріті рамки. І починає вона отак ходить по колу. По колу отак вона сіє, сіє, сіє. На одну засіяла, перелізла на другу рамку. І так само вона засіва, засіва, засіва в обігріті соти. Ночі стають тепліші. Бджоли починають розлазитися отак уже. І отак. І матка сіє отак, отак, уже отак сіє. Розумієте? І коли у нього отак розплод отак, а отут лазять поодинокі бджоли, ну, то це означає, що розплод отак, тому що оце ще не прогрілося, тому що мало бджоли. 3-4 рамки розплоду — це насправді, ну, фігня для розширення 28 березня, коли 28 березня, про причини, чому фігня, я зараз розкажу. І в нього там мало бджіл, там потрібно оте гніздо скоротити. Ну, на дві рамки. На його місці із отих шести рамок я б оті дві крайні з медом взагалі б викинув би звідти. Їх би вжав би в угол, заставну, отими ляпухами акуратно б замастирив усе зверху, і хай би отак сиділи на чотирьох. От варіант, як варіант.
Причини розширення бджіл сім'ї. Якщо багато бджіл і теплі ночі. Бджіл у нього мало, ночі холодні. Розширення 5-6 рамочників відбувається рамкою збоку, зі сторони, рамкою збоку до розплоду зі сторони стінки вулика. А не, ну, там тепліше, ніж зі сторони заставної дошки. Якщо у вас займає він 10 рамок, можна поставити всередину. І те, що він узяв і свій чотирьохрамочник, який він називає шестирамочником, розірвав двома рамками посередині, ну, через рамку. Це взагалі просто він наніс, як то, клімату сім'ї просто такого відчутного удару. Шановні глядачі, матка не буде там сіяти. Вони не обігріті. Вона буде сіяти отакенькими п'ятачками по центру, де бджоли ще будуть пробувати щось там сформувати, якийсь обігрів. Шановні глядачі, і оцим своїм кроком цей аспірант, він відтягнув розвиток своєї бджолиної сім'ї. Я сьогодні отакі шестирамочники у себе скорочував. <laughs> Я просто поки ліпив той планшет на вулику до бутилки із водою, щоб воно. Я случайно нажав на паузу, <laughs> і те, що я там оце відео дибіл березня шосту частину знімав на пасіки, воно просто не знялося. От і все. І ми вже знімаємо вже на кухні і вважаємо, що отим учням, які в нього вчаться, це просто, ну, якийсь в них дуже дивний препод, який вважає, що коли 3-4 рамки розплода, то це потрібно розширяти те гніздо. На. Бери. У мене на пасіки майже у всіх сім'ях по 7-8 рамок розплода. І коли ночі зараз плюс 5, мені в голову ще не прийде їх розширяти. Я їх почну розширяти вже числа з 5 квітня через тиждень рамкою збоку. От збоку і все. Шановні глядачі. Ну що ж, я думаю, буде <laughs> відео це вам корисне.
Аспіранту не вистачає отакого пляханця, якого прислав нам наш меценат Вова, якому спасибі за пляхани. І один 750 грам 0,5 80 гривень. І в кого буде якась дата чи ще щось, я можу вам його прислати за <laughs> 280 гривасей, шановні глядачі. Ну що ж, трохи реклами нам не завадить, а ви пам'ятайте, що не робіть так, як Білько. І про це, я думаю, подбала ваша Pasika Help.